A yeah. Петро please. Шановний пане президенте, шановний співголово, шановні колеги. Сьогодні історичний crime, час, у який проводимо цю зустріч. І ми залишимось в історії або з гордістю, або з Александр Кожного тижня я на передовій, і я хочу просто передати вам повідомлення. Це зовсім інший тип війни. вона відрізняється від 2014 року, коли я був обраний президентом і верховним головнокомандувачем. А дифферент І вона відрізняється від 2022 року. НАТО не готове до цієї НАТО має інвестувати в безпековий і оборонний сектор. Навчитися на українському досвіді, як давати місце. Чого хоче Путін? Путін хоче тільки України. Йому точно не потрібен лише Крим чи Донбас. Частково його бажання отримати всю Україну. Але основний план це знищити НАТО, Європу, демократію і свободу. відтак. Я хочу донести вам ще одну інформацію. Який відсоток артилерійських снарядів, яким Росія атакувала Україну саме російського виробництва? Не більше 20%. відсотків. <coughs> Зараз в грудні і січні більше 60% – це північно корейське виробництво. Росія і Північна Корея разом виробляють більше артилерійських снарядів ніж всі країни НАТО. Це ще один доказ того, що ми маємо бути готові до цієї війни. Я хочу подякувати парламентській асамблеї НАТО за дуже сильні меседжі, які ми виробили протягом трьох останніх років. А понад 0,25% ВВП країн-членів НАТО має бути направлені на підтримку можливості України захищатися. Це наші меседжі, і нам слід продовжувати повторювати це. A that Ситуація, коли парламентська асамблея НАТО запрошує від країн-членів дозвіл на вступ України до НАТО це відкриті двері This до НАТО і перемоги. Я дуже оптимістичний щодо нового генерального секретаря НАТО. Марка Дженел НАТО Марк Рудер. Знаю його з першого моменту після атаки Росії на рейс Міч 17. Нідерланди найбільше постраждали від цього російського теракту. Я надав право розслідування Нідерландам. Ви маєте спеціальний трибунал, щоб допомогти, ті, хто організував цей теракт, уже сидять у в'язниці. First, І я тримаю кулаки щодо наступного процесу. Де у в'язниці за ґратами опиниться путін, терористи, які безпосередньо відповідальні за десятки тисяч невинних в Україні? Що що повинні зробити зараз? ми повинні спочатку припинити втрачати людей. How we can do Як it? ми можемо це зробити? More weapons, more більше зброї. більше санкцій, більше солідарності, більше єдності щодо членства. Пункт номер два – припинити втрату території. А для цього нам потрібно представити особливу програму спільного будівництва лінії України, щоб зупинити наступальні дії Путіна. Пункт номер три перестати втрачати час. Every single day. Кожен oh, день Україна платить життями невинних цивільних жертв. І робить be все можливе, щоб захистити весь Західний світ. Сьогодні символічний день

Ми отримали від Президента Трампа. From the Trump, had a з ним в овальному кабінеті Білого Дому uh, uh, With that situation, I am absolutely confident. Тож я абсолютно впевнений, що ми повинні платити 0,25% ВВП. ми повинні посилити. санкції, Ми маємо зміцнити паламентари. Ми повинні знову передати з парламентської асамблеї прохання про надання нам можливо на саміті в Газі запрошення до НАТО. Це можливо. And І я думаю, що було б I чудово, якби ми направили це спільне послання президенту Трампу в цей President день інавгурації. Шановний президенте, зробіть НАТО знову великим. Дякую.